Я Павленко Тетяна. Я Павленко Тетяна. Мій статус керівник. Спонсор у мене Іра Камінська. Ну, я прийшла, звичайно, в компанію. Я прийшла в компанію вже десь років 7. От, і прийшла за здоров'ям. Складалося так, що перші роки я, ну так, в'яло, як то кажуть, через пень-колоду вживала продукцію. Але коли я взялася з літа минулого року серйозно за проблему, то я вирішила свою дуже серйозну проблему. У мене була сильна одишка, тахікардія, головні головокружіння. І от завдяки, здавалось би, такому простому препарату, як глід, який я приймала 4-5 місяців, додаючи там шоломницю, собачу крапиву, я нормалізувала свій тиск, убрала тахікардію, а гінкго білоба і цереброфлор забрали мої головокружіння. Але саме головне те, що я побачила можливість у компанії покращити свій, у мене велика проблема ще з рухово-опорним апаратом, і я побачила можливість тут поправити своє здоров'я. І я зараз ціленаправленно, серйозно ставлю над собою експеримент і займаюся своїм хребтом і колінами. І бачите, стою перед вами задоволена. А саме головне, що я почуваю себе, ну, прямо щасливою людиною. Мені тут так подобається, подобається узнавати нове про продукцію, подобається вчитися, подобається розмовляти з людьми. Я дуже вдячна компанії за можливість, за таку можливість покращення, такого покращення мого життя.